Займаюсь утеплюванням шестирамкових вуликів. Вони в мене сітчаті. Міняю конструкцію, відкручую задню планку. Замість задньої планки вкручую саморізи, щоб сітку держали. Сюди вставляю пінопласт. Вставляю пінопласт, який маю в себе, такий і вставляю. двадцять три і сім. двадцять три і сім. Відрізаю. Спочатку розмічаю, потім відрізаю. На вулиці йде тепло вже. Сьогодні в нас субота, сьогодні в нас друге, здається. Здається, друге. Середи обіцяють сьомого числа, обіцяють потепління, тому потрібно утеплювати вже бджіл. Ось так воно виглядає. Чому я не можу звідси ставити утеплювач? Тому що в мене отвіри льоткові, якщо, а, а посередині планка, в яку я вставляю розділювач, це шестирамковий вулик по три рам, рамки як обльотники для маток, і потім вони, я їх з'єдную, і вони в мене разом працюють на медозборі, як дві матки, тільки роздільна решітка зверху, а потім магазини, там неважливо що. І як маленькі дві сім'ї працюють на медозборі. Тому тут в мене планка, я не можу звідси утеплювач положити. А так як у мене тут місце є, куди його поставити, ножки високі, якщо навіть будуть замалі, я можу додати ножки, щоб пінопласт на кирпич не ложити, тому що це слабий пінопласт. Це плотність двадцять, здається, геть слаба. А як свою функцію він буде виповняти, як утеплювач. Ну, йду на пасіку, міняю так по одному дну забираю і ходжу міняю. Зараз вам покажу, як це все на пасіки відбувається.
Ось ці вже два. Оцей і цей я вже замінив. Тепер зараз наступний, третій. І так всі, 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 всі шестирамкові. Вони в мене так буквою Г стоять. Зараз і тут теж буду міняти. Знімаю кришку, знімаю магазин, дивлюся, як бджілки сидять. Мабуть, і вам покажу, як бджілки сидять. Ось так приблизно вони сидять. Тобто сидять з краю і лише ось тут клуб знаходиться. Займають весь корпус, тобто гарно сидять. Закриваю кришкою, знімаю повністю вулик. Вулик важкий, меду достатньо. Тобто я не хвилюю, що там щось з кормами в них. Ставлю назад оце дно, вже яке я приготовив. Тепер легенько підриваю сам корпус, щоб відірвати від дна. І переставляю на це дно. Ось так ось. Переставив, підрівняв. Ось такий підмор. Дивіться. Ось яка кількість підмору. Ну це в третьому трошки більше, в тих двох взагалі було по, по декілька бджілок. Ну, зараз ще далі піду, покажу, як далі це все відбувається. Беру стамеску, вичищаю дно, прочищаю. Ось так. І йду назад в майстерню, ставлю лист пінопласта. Тут задньої планки немає, тут просто зараз пінопласт ставлю і все.
Прийшов в майстерню і знов вставляю. Виходить з одного листа на чотири дна. двадцять два і п'ять. З одного листа я закриваю чотири дна. А потім ще потрібно буде, ну це вже я приїду в середу, там обіцяють теплу погоду, і в середу буду міняти сітчаті днища на восьмирамкових вуликах на глухі. А у мене глухих восьмирамкових не, небагато, у мене ось такі сітчаті є. То в них я вирізаю обичний метал, це який ми криші криємо, і піднімаю корпус, і просто кладу метал, і все. Все, йдемо на пасіку. Наступна сім'я. Все те ж саме. Процедура та сама, скажімо так. Знімаю магазин. Сім'я сидить гарно, займає весь корпус. Ставлю днище. Якщо десь шатається, підкладаю щось, рівняю, скажімо так, легенько підриваю.
І ставлю назад. Ось така кількість підмору. Я рахую, що це дуже гарна зимовка. Дуже мала кількість підмору. Чищу днище і йду назад в майстерню, утеплюю. І так проходжу ці шестирамкові, а з середи вже буду займатися восьми та десятирамковими, повністю знімати магазини, утеплювати верх, де потрібно робити заміну днищ, тому що в мене на десятирамкових теж є сітчаті днища, їх потрібно замінити на глухі дерев'яні. Ну, скажу так, я зимою, це в мене в першу зиму я пустив, здається, чотири на сітки, в другу зиму десь теж чотири-п'ять, в цьому році пустив трошки більше. Ну, я не дуже задоволений зимовкою на сітки. Я не знаю чому, але у мене чомусь, е, якщо я зимою на днище сітка, я ставлю пленку на гніздо, щоб е, не було сквозняка. І в мене дуже сильно, здається мені так, що, що там виходить влага велика. І, і рамки сіріють, і чорніють, верніше. Ну, мені тр-, трішки не подобається. Ну, я згодом покажу в середу, як, як там все відбувається на відкритому верху з глухими днищами і на сітчатих. Все, будьте здорові, бувайте. Наступного дня, неділя, четверте січня, сонечко виходить, все-таки провокує бджілок на обліт. Вітер. Вітер сильний дує, але вітер теплий. Температура плюс сім. І пчолки все-таки виходять, виходять на обліт. Сонечко їх провокує. Тільки сонечко появляється і відразу пчолки вилітають. Зараз сонечко зайшло, бджілки теж ховаються. Тільки появляються, знов вилітають. Ну, навіть зараз сонця нема, а бджілки все-таки вилітають. Вчора, вчора, як я показував вам заміну шестирамкових е, вуликів днищ і утеплювання е, в одному шестирамковому вуликі, ось в цьому, Е, положив рамку з медом, е, магазин поставив. Ну, я їх використовую зимою як надставку, як буферну зону таку. Тому вони зимою функцію несуть як буферна зона. Поклав подушку утеплювач, тому що там є розплід, дуже активна сім'я, тепло, як руку кладеш, тобто утеплив. І вчора я е, замінив у восьми рамкових теж днища, глухі поставив, а там, де сітчаті, теж утеплив і поставив з утеплювачем. Ось на контрольних вагах у мене з утеплювачем теж дно сітка, а в тих чотирьох там глухі днища на восьмирамкових. Тобто в понеділок, мабуть, вівторок приїду на пасіку і буду займатися десятирамковими вуликами. Все, бувайте.